Вітаю на календарі 3 травня, середа, екватор робочого тижня. В ефірі Капрі NEWS з вами у студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні обговоримо наступні теми. Вірять, що ще повернуться додому, як виживають переселенці з Авдіївки у Покровській громаді.
Меня белые ангелы вывезли. Вот, поэтому долго не уезжала. Думала, обойдется, но не обошлось.
Горе водії. З початку року поліцейські Покровського РУП зупинили близько 500 п'яних водіїв.
З початку року, за 4 місяці поточного року, на території Покровського району виявлено 490 водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння.
Від гепатиту до менінгиту у Селидовому продовжує працювати інфекційне відділення.
На даний момент у нас, да, 30 хворих лікуються, більше 12 хворих у нас лежить на коронавірусну інфекцію.
COVID-19 нікуди не зник. Яка ситуація із захворюваністю на Донеччині?
Діагностують ті, хто звертається до стаціонару з підозрою на COVID-19, вони також роблять лабораторне підтвердження.
Великі справи юних героїв, як підлітки Світлого волонтерять та допомагають наближати перемогу.
Ми пропонуємо всім, хто хоче, щоб перемога прийшла швидше і щоб відчувати себе причетними до тої перемоги. Підтримайте нашу акцію.
Небезпечні кліщі, як уберегтися та що робити у разі укусу.
Якщо ж у вас укусив кліщ, не тиснути, не виривати, не заливати олією або спиртом. Можна акуратно викрутити пінцетом, але краще звернутися до лікаря.
Свято винахідників солодких історій. 3 травня в Україні відзначається День кондитера.
Надо именно любить свою профессию, тогда ты будешь достигать вершин каких-то.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
Поліція Донеччини задокументувала 19 порушень законів і звичаїв війни. Упродовж доби російські війська обстріляли 11 населених пунктів. Ворожі снаряди травмували цивільних мешканців. Окупанти вели вогонь по містах Авдіївка, Краматорськ, Костянтинівка, Бахмут, СМТ Велика Новосілка, Ясногорівка, селах Нетайлове, Ганнівка, Времівка, Карлівка, Уманське. Пошкоджено 38 цивільних об'єктів, 28 житлових будинків, школа, лікарні, магазин, газопровід, лінії електропередач. Двома ракетами С-300 російські військові вдарили по Краматорську, поранили людину, пошкодили 14 багатоквартирних будинків, школу, медзаклади, серед яких дитячий. З артилерії рашисти обстріляли Костянтинівку, травмовано цивільну особу. Руйнувань зазнали 8 приватних осель, магазин, критична інфраструктура. Внаслідок ворожих ударів Маємо поранену людину в Авдіївці. Окупанти тричі обстріляли місто з градів, танків та артилерії. Крім того, сьогодні після опівночі окупанти атакували Костянтинівку дронами «Камікадзе». Пошкоджено 5 багатоквартирних будинків та адмінбудівлю. За попередньою інформацією, цивільні мешканці не постраждали.
Вчора, 2 травня, у період часу з 15:15 до 15:48 місто Костянтинівка зазнало артилерійських обстрілів зі сторони ворога, у результаті яких пошкоджено 7 приватних будинків, один об'єкт інфраструктури, електромережу ДТЕК, поранено одну цивільну особу. Загиблих на місці не виявлено. Сьогодні, 3 травня о 2:30 місто було обстріляно зі сторони ворога іранськими дронами «Камікадзе» «Шахед-136». Зруйновано один об'єкт інфраструктури, пошкоджено 5 багатоповерхівок. Поранених та загиблих на місці не виявлено. Вірять, що ще повернуться додому. Як виживають переселенці з Авдіївки у Покровській громаді, дивіться просто зараз. З кожним днем колись квітуче місто Авдіївка перетворюється на руїни. У місті більше немає жодного вцілілого будинку. Люди змушені ховатися у підвалах та укриттях, проте й вони уже не здатні врятувати від безкінечних бомбардувань. Деякі місцеві виїхали майже одразу, а деякі чекали до останнього, сподіваючись, що скоро це все закінчиться. Пані Лариса – одна з тих, хто залишався у місті до останнього, каже, якщо б не білі янголи, виїхати так би і не змогла.
Ну, я здесь 1,5 месяца. Меня белые ангелы вывезли. Вот, поэтому долго не уезжала. Думала, обойдется, но не обошлось. Но я уже один дом в Песках оставила. Теперь там оставить и куда? Как-то с возрастом не хочется покидать свои места. Ну, не знаю. И все равно тут надеюсь, что я скоро вернусь. Я надеюсь. Потому что чужбина есть чужбина. Как бы тут нехорошо не было, а дома лучше.
Покровськ став одним з тих міст, що прийняв переселенців з Авдіївки, Волновахи, Бахмуту та Маріуполя. Керівники МВА розуміють, що людям, які тільки-но приїхали у більш-менш безпечне місце, потрібна допомога та підтримка. Так, авдіївці, що переїхали до Покровська, мають змогу приблизно кожні 2 тижні отримувати гуманітарну допомогу у вигляді продуктових та гігієнічних наборів.
Ну, как всегда, стандартно. Крупа, сахар, консервы. Ну, естественно, помогает. Меньше, как говорится, с магазина надо. Хотя все равно покупаем, потому что не будешь же жить на одном этом.
Ну, там продуктовые наборы, макароны, сахар, сгущенка, консервы. Ну, в принципе, хорошие наборы, да. И мыльно-рыльные вот эти вот наборчики тоже, в принципе.
В коробках все. Все, кроме гречки, да?
И риса. Рис, ну, раньше рис давали. Вообще гуманитарка хорошая. И вообще нас как руководство хорошее. Очень часто дают часто гуманитарку.
Ну, а бывает там, я не знаю, то ли тут, или это, там, то перчатки, то такое. Одеяло, помню, как-то раздавали.
Для деяких мешканців ця гуманітарка – єдиний спосіб вижити, адже на переселенські виплати довго не протягнеш.
Помогают, конечно, ну, по крайней мере, хоть это не покупать, потому что переселенческие огромная сумма. Ну, а международные ж, это ж не всем же, в принципе. Мы не подходим ни под одну категорию по возрасту. Поэтому, да, это очень хорошо. Большое спасибо им.
Насколько хватает? Ой, ну, вы знаете, я не считаю. Беру, пользуюсь, готовлю и все. Спасибо. Гуманитарку дают часто, не обижают нас. Насчет этого не.
Знімальна група телебачення «Капрі» спеціально для «Капрі Ньюс». Вчора пішов із життя лікар-педіатр Переяславський Анатолій Леонідович. Весь час він присвятив збереженню здоров'я дітей та врятував не одне маленьке життя. Ім'я Анатолія Переяславського назавжди залишиться у пам'яті покровчан, його численних колег та учнів. І, звичайно, усіх, кому протягом багатьох десятиліть видатний лікар надавав допомогу. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття. Горе водії. З початку року поліцейські Покровського РУП зупинили близько 500 п'яних водіїв. Детальніше вже готові розповідати мої колеги. Причиною більшості аварій на дорогах Покровського району є неуважність учасників дорожнього руху, ігнорування правил та водії, що знаходяться у стані алкогольного сп'яніння. Люди, які сідають за кермо на підпитку, нехтують не тільки власною безпекою, а й безпекою інших людей.
З початку року, за 4 місяці поточного року, на території Покровського району виявлено 490 водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. З них 116 тільки у Покровську.
За керування транспортними засобами у стані сп'яніння діючим законодавством передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Усі водії, яких виявили у Покровському районі, понесли відповідне покарання.
Усі водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України. Санкція статті передбачає 17 тисяч штрафу та рік позбавлення права керування транспортними засобами. Це у разі, якщо водій вперше попався з такими порушеннями. Якщо у друге за рік, то сума штрафу складає 34 тисячі гривень та позбавлення права керування до 3 років.
Варто пам'ятати, що у Донецькій області діє заборона на алкоголь до кінця воєнного стану. Також поліція наголошує, що безпека на автошляхах залежить насамперед від самих учасників дорожнього руху. Бережіть себе та будьте відповідальними.
В Україні запрацював єдиний реєстр осіб, які зникли безвісти. З сьогоднішнього дня його почнуть наповнювати даними, повідомили у Мінреінтеграції. Так, у реєстрі будуть зібрані та централізовані дані про зниклих безвісти, зокрема прізвище, ім'я по батькові, місце та дата народження, сімейний стан, місце проживання, а також територія, де людина зникла безвісти, обставини та прикмети зниклого. Від гепатиту до менінгиту у Селидовому продовжує працювати інфекційне відділення. Дивіться далі.
Інфекційна лікарня Селидового працює в звичному режимі. Тут завжди готові лікувати хворих з різноманітними інфекціями – від гепатитів до менінгіту. Останнім часом приймали сотні хворих на COVID-19.
Наразі в нашому інфекційному відділенні працює 34 ліжка для хворих. Але у ті часи, коли був пік захворювання на ковід, ми розгортали тут 54 інфекційних ліжка. Взагалі, таке навантаження більше, ніж розрахункове навантаження, може бути до 60 хворих тут знаходитись одночасно.
Це окрема споруда, всі палати боксовані, аби люди з різними інфекціями не перехрещувались. На першому поверсі в кожній палаті окремий вхід. У палатах інтенсивної терапії є все, задля того, аби лікувати хворих.
Електроотсос, апарат вентиляції, концентратор кисню, монітор пацієнта, дві кисневі точки. Все працює, все для хворого. Умови створені, медичні засоби, медикаменти, все саме необхідне, що потрібно за стандартами лікування, є.
Все відділення повністю підключено до кислородної станції, до кислороду, тобто кожна точка, кожен хворий може отримувати кислород, де б він не знаходився.
За словами завідувачки відділення, в цьому році ковід протікає набагато легше.
Таких дуже важких форм, як в предыдущі роки, немає. Такої багатої кількості, значить, хворих теж немає, в основному вони лікуються на амбулаторно. На даний момент у нас, да, 30 хворих лікуються, більше 12 хворих у нас лежить на коронавірусну інфекцію. Багато хворих пневмоніями, ОРВІ, бронхіт і пневмонії, двобічні пневмонії йдуть.
Пацієнти, які потрапляють з ковідом до інфекційного відділення, це переважно люди старшого віку, які мають хронічні захворювання. Час лікування таких пацієнтів приблизно 2 тижні.
Якщо ковід і бронхіт, це 10 днів, якщо ковід і пневмонія, це 14-15 днів, тому що через 2 тижні треба зробити рентген-контроль, подивитися, як динаміка рентгена легенів пневмонії, ну і далі Вже рішається вопрос подальшого лікування або виписки хворого додому на амбулаторне доліковування.
Наразі у лікарні лікується багато людей з прилеглих міст та селищ. Пані Ольга – мешканка Мар'їнки. Ще влітку минулого року вона приїхала з родиною до Курахового. До лікарні потрапила з запаленням легенів. Каже, що одужує швидко, все необхідне лікування надають.
Ну, я задихалася дуже все. Ну, спасибо, помогли. Я встаю, хожу. Хочу винести щиру подяку, звісно, працівникам цієї лікарні, особливо Ірині Дмитровні за її небайдужість до нас, за її вдячність, щире серце. От, дуже гарний в них колектив тут. І сестрички дуже хороші, і, ну, кожен з нас свою роботу.
Пан Олексій нещодавно був доставлений до лікарні з селища Первомайського. Його буквально вивезли з-під обстрілів. Чоловік до останнього сподівався, що його будинок вціліє, і попри небезпеку лишався там. Окрім ушибів та забиттів, має пневмонію.
Дом разбили, вот это привезли волонтеры сюда, слава богу, да, вот, восстанавливают. Ну, с травмами стеной привалило, переодеться дали, и питание хорошее, и лекарства.
Нічого не докуповую, все є, все капельницы, все нормально. Ну, рідні приезжают, потому что запретить, ну, родители есть родители, им хоть говори, хоть нет, все равно приедут.
Варто відзначити, що для важкохворих пацієнтів, яких неможливо транспортувати, у відділенні є пересувний рентген-апарат японського виробництва, який був придбаний ще у спалах ковіду. Знімальна група телебачення Капрі з Селидового спеціально для Капрі Ньюс.
Продовжуючи тему інфекційних захворювань, дізнаємося, яка ситуація сьогодні з COVID-19 на Донеччині.
Про рівень захворюваності на COVID-19 на Донеччині, забезпечення області необхідними вакцинами та ліками, а також різні аспекти, пов'язані з коронавірусом, розповів на брифінгу заступник начальника управління організації та розвитку медичної допомоги населенню Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олександр Педенко.
За минулі 2 тижня в області було зареєстровано 766 випадків захворювання. Показник на 100 тисяч населення складає 45, майже 46%, 45,92.
Захворюваність на COVID-19 у Донецькій області і досі спостерігається. Виявити захворювання можливо завдяки швидким тестам чи в приватних лабораторіях.
В достатній не можу сказати, але в якійсь кількості є в закладах охорони здоров'я області. В містах Покровськ, в містах Селидова і, навірно, в Добропіллі працюють приватні лабораторії, які працювали до військового вторгнення, які роблять діагностику COVID-19 шляхом ПЛР-дослідження.
В деяких лікарнях Покровська знаходиться апарат, завдяки якому за одну годину можна зробити близько 4 досліджень на COVID-19.
Діагностують ті, хто звертається до стаціонару з підозрою на COVID-19, вони їм також роблять лабораторне підтвердження.
Найпопулярнішими ознаками ковіду є лихоманка, сухий кашель, задишка, головний біль, втрата або порушення запаху чи смаку. Тож, якщо ви спостерігаєте схожі симптоми, вам потрібно відразу звернутися до спеціалістів, аби отримати кваліфіковану допомогу.
Або звернитись до сімейного лікаря, або просто до лікаря в найближчу амбулаторію, для того, щоб вас оглянули та провели швидкий тест на COVID-19, для того, щоб підтвердити або спростувати ваш діагноз. І якщо діагноз позитивний, то є ліки, які можуть безкоштовно вам бути видані для того, щоб ви могли розпочати якомога скоріше лікування COVID-19.
Пам'ятайте, одним з дієвих способів захистити себе від COVID-19 є вакцинація. В області є перелік медичних закладів, де ви можете отримати щеплення безкоштовно та без попереднього запису. Бережіть себе та турбуйтеся про власне здоров'я.
Свідоцтво про шлюб або народження відтепер можна отримати у ЦНАП. У Центрі надання адміністративних послуг міста Покровськ запрацював сектор державної реєстрації актів цивільного стану. Адміністратори Центру надання адміністративних послуг надають послуги з питань державної реєстрації народження, шлюбу, зміни імені, розірвання шлюбу за спільною заявою подружжя, яке не має дітей, смерті, внесення змін до актових записів цивільного стану, їх поновлення та анулювання, видачі витягів з Державного реєстру актів цивільного стану громадян, повторної видачі свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану. Звернутися можна за адресою: місто Покровськ, вулиця Європейська, 53А. Великі справи юних героїв, як підлітки Світлого волонтерять та допомагають наближати перемогу. Подробиці дивіться далі.
Мільйони українців щодня наближають перемогу України у війні, яку розв'язала Росія. Серед них також діти та підлітки, які були змушені подорослішати раніше. Саме тому у селищі Світле була створена дитяча волонтерська організація, яка почала свою діяльність у вересні 2022 року.
Започаткована була випускниками нашої школи, тобто тими дітьми, у яких війна украла юність, украла випускний. Але вони хочуть бути причетними до тої справи, яка наближить нас до перемоги.
Війна щодня забирає у дітей хвилини безтурботного дитинства, але вони знаходять у собі сили на надзвичайні вчинки. З початку створення організації збирають кошти на допомогу військовим.
Це невеликі кошти, кишенькові кошти, які в бюджеті родини справи ніякої не грають. Але зібрані, як то кажуть, з миру по нитці, бідному сорочка. Так і ми з невеликих коштів кишенькових робимо велику справу. Ми вже придбали зорову трубу, вручили її Збройним силам, придбали тепловізор, передали на Бахмут. І коли передавали, хлопці сказали, щоб ми ні в якому разі не зупинялись.
Всі учасники організації, окрім збору коштів, ще плетуть маскувальні сітки, випікають пиріжки, варять вареники, одним словом, створюють домашній затишок для хлопців, які приходять на ротацію.
Ми пропонуємо всім, хто хоче, щоб перемога прийшла швидше і щоб відчувати себе причетними до тої перемоги, підтримайте нашу акцію. І ще й тому, що нашій школі в цьому році 100 років виповнюється. Особливо я б хотіла звернутися до випускників, які розкидані по всьому світу, живуть і в Покровську, і в Добропіллі, і у других містах.
Віримо в перемогу, все буде Україна!
Небезпечні кліщі, як уберегтися та що робити у разі укусу.
Щороку з настанням тепла і пробудженням рослин активізуються іксодові кліщі. Зустріти кліща можна не лише в парку чи лісі, вони досить часто зустрічаються і на галявинах.
Найчастіше вони сидять у траві на висоті 20-60 см і лише зрідка потрапляють на невисокі кущові рослини. Іксодові кліщі можуть переносити таких збудників небезпечних для людей і тварин, таких як кліщовий енцефаліт, бореліоз.
Людина може заразитися цими інфекціями при укусі кліща, який містить у своїй слині збудника. Відразу укус кліща непомітний. Складність полягає ще й у тому, що інкубаційний період, проміжок часу з моменту зараження до перших проявів симптомів, може тривати до 180 днів.
При укусі тварина виділяє речовину, що знеболює укус. Потрібен ретельний огляд, оскільки вкусити може не тільки зрілий кліщ, а так звана німфа, молодий, дуже маленький кліщ. Кліщ тримається на тілі людини до 12 днів. Дорослих кліщів, що присмоктались, найчастіше ми помічаємо на другу-третю добу. На місці укусу кліща може з'явитися припухлість, свербіж, почервоніння.
А сам кліщ збільшується в розмірах.
Лікар каже, що якщо виявили на собі укус кліща, необхідно обов'язково звернутися за медичною допомогою, де за симптоматикою призначать необхідну антибіотичну профілактику.
Згідно протоколу і настанови МОЗ, ми назначаємо одноразово доксициклін у дозі 200 мг на добу. Алгоритм, якщо ж у вас укусив кліщ, не тиснути, не виривати, не заливати олією або спиртом. Можна акуратно викрутити пінцетом, але краще звернутися до лікаря. За потреби пройти імунотерапію.
Найголовніший засіб від укусів кліщів – це одяг, що надійно закриває тіло людини. Краще одягати світлі тони. На такому одязі легше побачити кліща.
Перед прогулянкою для захисту можна скористатися репелентом, спеціальним засобом, який буде відштовхувати кліщів. Дотримуйтесь інструкції з використання засобу. Одразу після повернення додому треба оглянути своїх близьких, дітей і себе. Найкраще для цього підходить біла ванна з добре хорошим освітленням. Ретельно обстежте своє тіло, особливо ділянки, покриті волосся.
Також після прогулянки лікар радить оглядати свої речі.
Удома потрібно виперети всі речі. Найчастіше кліщі чіпляються на одяг і можуть присмоктатися не лише під час прогулянки, а й згодом, перекочувавши з одягу. Не варто залишати свій одяг біля ліжка і в ньому спати. Просте витрушування не допоможе позбутися кліща. Перевірте речі, які ви принесли з собою, такі як підстилки, сумки. Якщо ви на природу брали з собою своїх домашніх улюбленців, їх також потрібно перевірити.
Найпростіший і найдієвіший спосіб зробити щеплення від енцефаліту всій родині. Є вакцини для дітей від року до 15 років, а також для старших підлітків і дорослих. Коштує ця вакцина недешево, а вакцинація проводиться тричі. Але краще не економити. Лікувати енцефаліт складно і наслідки для здоров'я можуть бути дуже серйозними, аж до інвалідності.
У Покровську пройшов відкритий чемпіонат Донецької області з більярдного спорту «Комбінована піраміда». У змаганнях взяли участь 21 спортсмен з Покровської, Мирноградської, Новогродівської територіальних громад і гості з міст Київ і Першотравенськ. Призери змагань були відзначені медалями. Свято винахідників солодких історій. 3 травня в Україні відзначається День кондитера.
Кондитер – це професійний кухар, майстерність якого цілком спрямована на створення десертів, випічки або інших смаколиків. Адже жодне весілля, день народження або інше свято не обходиться без смачного презенту. Сьогодні, 3 травня, в Україні відзначається День кондитера. Тож вітаємо всіх представників цієї професії зі святом.
Дорогие мои коллеги, я вас поздравляю С Днем кондитера! Я вам желаю в первую очередь это мира, мира, мира и мира. Я желаю, чтобы каждый, каждый кондитер, будь он профессионал, будь он любитель, да пусть даже домохозяйка, которая дома делает тортики какие-нибудь, получала наслаждение и доходили до пика своего. И в конечном итоге ты просто потом скажешь: а ведь я не зря прожил жизнь, я достиг того, чего я хотел.
Пані Алевтина – кондитер з досвідом роботи у цій сфері близько 25 років. Починала працювати вона ще у Донецьку, а сьогодні створює чудові десерти для двох закладів міста Покровськ. Як зазначає жінка, більш популярними десертами наразі є легкі смаколики з фруктовим наповненням.
Сейчас пойдет сезон фруктов, ягоды всевозможные. И, естественно, у нас будет корзиночки фруктовые, чтобы легкое это было, освежающее, не тяжелые. Мы, конечно, будем делать всевозможные фруктовые муссы. Это действительно легкие на основе пюре, там, ягодных.
Порівнюючи з початком 2022 року, станом на сьогодні покровчани почали більше приділяти уваги кондитерським виробам та більше купувати солодке.
Да, сначала не был такой спрос, потому что людей волновало другое. Как выжить, что будет завтра. Каждый оглядывался. Сейчас очень большой спрос пошел на сладкую жизнь.
Алевтина поділилася з журналістами телебачення «Капрі» секретом створення дійсно смачного десерту.
Надо любить, обязательно любить. Независимо, там, кондитер, повар, продавец. Надо именно любить свою профессию, тогда ты будешь достигать вершин каких-то.
Аби переконатися самостійно, що всі десерти пані Алевтини дійсно виготовлені з любов'ю, ви можете завітати до одного з двох закладів міста Покровськ, де ви зможете скуштувати всі популярні десерти 2023 року та відчути насолоду від кожного солодкого шматочка. А ми, у свою чергу, ще раз вітаємо всіх кондитерів з їхнім професійним святом та бажаємо мирного неба і натхнення. Покровськ, травень 2023.
Уже цими вихідними, а саме у неділю, 7 травня о 13 годині на маленьких покровчан та гостей міста чекають справжні весняні розваги у кафе-барі «Триплушкін». Святкова програма включає у себе безкоштовні коктейлі, розважальну програму з аніматорами та гарний настрій. Захід безкоштовний.
На завершення поговоримо про погоду на завтра, 4 травня. Завтра з самого ранку у Покровському районі небо буде хмарним, проте опадів синоптики не прогнозують. Температура вдень сягатиме до плюс 21 градуса тепла, а вночі до плюс 7 градусів. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.